Здравствуйте, хороші мої. Здравствуйте. Любіч за мною. Так, саме рік тому. Брат накачує вже.
Чуешь, Андрей, а где вот эта веревочка, что связывает ее, когда она в раздутом виде?
Любіч за мною. Десь там є, брате. Десь там є. Шикарно. Вода йде. Шикарно заход. Слава Богу, вибралися. Вибралися. І заход в озеро. Моя реношечка Зоя дотянула. Я вже задоволений, радий. Одухотворенное лицо. Знову Любіч. Ой, води мало взагалі. Метр, нема метра. Куди ти на корч гребеш? Господи, дякую тобі. Дуже вдячний. Метра нема посередині.
Пескарики.
Да, отут вони є. Стоп. Стоп, стоп, стоп. Ля. Бачите. Все, виходимо. Бачите. Дикі звіри. Це ті дерева. Продовжуємо знімати контент. Заряду не багато. Але до того окремо стоячого дерева
Нам треба праворуч.
іти праворуч, погоджуюся. Але ж тропіночка, подивіться. В общем, ото дерево не пів путі. А ото дальнє дерево, що зараз випливає із тумана, це шлях наш.
Там наша мета.
Там наша мета. І тут дикі місця, величезний острів, яка зробила Любіч і Десна. Супер, Боже, помагай нам. І вже дякуємо тобі.
А Любічі вже і не видно, бо туман. Ні, оті дерева і велике дерево, то той берег Любічі. Знімаємо копитця. Подивіться. Це козочка. Притом неспішно. Тут їх повно, зайчика вже бачили. Зліва камиші. Ближня підкова. А ми йдемо до отих великих. Гарно йдемо. Да, брат, гарно йдемо. Більше кілометра від цього. Оце льошка. Двох звірків. Чі кроки ми побачили. Біля тих осокарів вже наша точка. Да? Тут вони їдять свіже і лягають на ночівлю. Їх тут двоє. І нас двоє. А на льду сніга нема. От ми і підходимо до цих двох вільх. Тополя то край цієї старухи.
5:30 кроку. Назад.
Брате, знімай чехол з цього. Провіряй і сразу заходь. Саме сюди ми і заходили. Супер. Все в кризі. Саме сюди ми і вийдемо. Супер. Слава Богу. Все в кризі. Ну, я й не сумнівався. Боже, поможи нам зробити саме головне.
Грязно, Андрій. Вода гуляє.
Ще раз. А ну.
Вода гуляє.
Покажи, покажи.
Вот. Вот твоя крига. Хіба що човника.
Ну, підемо лівіше.
А там это, сліди пішли. Ну, пішли.
Крига лежить, але зовсім. Скільки? 2 сантиметри, 3.
Да, звісно. Один, півтора.
Так. 1,5, 2.
Не більше.
Пішли на маленьке. Остання наша надія на сьогоднішній позитив.
А он щука.
Де щука?
А там. А ну дивись. А вот. Дивись.
Да. Бачу.
І тут два. Зарази.
Не, ніяк. Аж ніяк.
Навіть питатися не будемо. Я 70 кілограмів наразі важу. Не факт. Хіба що отак по берегу, чуєш? Пройти, може там десь буде краще.
Ну да, допускаю.
Пішли погуляємо.
Бачили маленьку щучку отут.
Маленькі щуки.
Да, шановні, остання наша надія на кригу сьогодні. Це нова мілка подкова. Сашко! Сашко! Нема сенсу. Мабуть, тут джигіти. Нема сенсу, брат. От якщо тут не зайдемо, вже не зайдемо. Ні, нема сенсу, брат.
Оно однородно погано. 2 сантиметри. Дня не хватило. Одного дня не хватило морозу, щоб схопитися. Боже, а скільки тут риби раніше було? Сань, все, закрили тему. 2 сантиметри і там, і тут.
Невдало. Спроба наразі.
Думаю, правіше нам. Рік тому я на це озеро аж забіжав, бо було 7-8 сантиметрів. І він не скрипнув. А зараз 2. Дякую вам, Господи. Да, тепер довга дорога додому. От такого от плану. От такого от плану. Да, струмочок, всі діла. Показуй, куди нам.
Ну, так.
Я теж так думаю, отак.
Ну, тропа якась іде. Мабуть, сюди. Плохо зайдем, это оно.
Да, шановні. Це слід лося. Крок у нього от, от і от. Лось не маленький. І брат питає, навіщо ми сюди попхалися? Трошки блуканули. Сань, по-моєму, сюди нам, бо тут вода. Тоді рисувала навігація, малювала. Якраз там, де він.
Да, вот тут перейдемо, брате. Тут уже води нема. Дивись. Сань. Я понял. А я тут. Знімаю гарне відео. Якими кучугурами ми лазимо, щоб дойти до рибки. По моїй волі. Да, лося сліди побачили. Одиночки. Де він? Саня. Пройшов, ні? Ага. А я думав, що то труситься там. Думав, лось. Лосик. Агент Лосик. Він довгий. Нам от точно от туди. Да.
Нет, как вы.
Да. Нори.
Они мясоедные. Сейчас начнут ногу жевать.
Все буде добре. Лисяча нора. До Любічі рукою подать. Скоро будемо дома. Продовжую знімати наше митарство. Заблукали, дали коло. І оці всі дебрі, усіяні звірями. Це вже дуже легка перипетія. Оці тропи, це звірі походили.
Пошли по тропинке. Мы от Любича отдадим.
Це звіри. Це наше митарство. Кілометрами йдемо цими буреломами. Стоп. Що-що? Да, біля цього дерева ми заходили. Скільки років я йду, а не зробив і шаг.
І дороги ведуть.
Ці ТСЖ ми дійшли. Ми дійшли. Господи, дякую тобі. ТСЖ тут дуже конкретно красиве. Поїдемо і наловимо. Лодка, слава Богу, є. Є, є, є. І весла, і гірлянди. Та тут не цей. О, та на. О! Санечка, смотри, яка лодочка лежить. Заберемо. Повертайся, сонце.
Обов'язково.
Повертайся.
Обов'язково.
О, шанси є. Укріпив уключені. Сань, ми дали кілометра 4. Здається мені.
Я засікав, у мене було 5400 кроків.
Так.
Наразі 13200.
13 200. Закріпи, закріпи. Очі, очі.
Пройшли
І вот берег.
7000 кроків.
7 тисяч кроків, це 5 кілометрів. Правильно, брат?
Щось таке.
Ви подивіться звідси, наскільки глибокий цей Любіч. А що то чорне на тому березі? Що то бовваніє? Гарне слово бовваніє. Вау!
О, яка красива річечка. Невеличка.
Величечка. По довжині дуже величечка.
Сідай вже.
Наперед. Тримай. Форсуємо за 2 хвилинки. Дуже мілка річка.
Нічого не робить.
Але ж вже пора. Просто батарейка сідає. Любич, нарешті ми прийшли. Ну, удобняк. О, рибаки! В кінці під тими осокорями. Ну, от думаю, тут забродимо. Ой, тички. О, риба проплила. Сом на 7 кілограмів. 7500, да? Дякую тобі, Господи. І навіть тут, я думаю, менше, ніж по пояс. А от тут уже глибше.
2 метри.
Ні, двох не буде.
Нічого.
Ну, максимум півтора.
2 метри.
Ще побачимося. Уявляєте, як раз про партизана з Херсона.
Ж, на ОККО є зимовий дизель, який не замерзає до мінус 20.
Ми сьогодні партизан.
А якщо заправити не просто дизель,
Ми перший судак за сьогодні перетворюється в тудак. Но головне, це вже другий йоршик. Тут їх повно. Да, брат? Знімеш, як я відпущу його, будь ласка. На оцю осу, що я тільки не ловив.
На цього чортика.
Цього чортика, що я тільки не ловив. Гриби звідси. Такі погріб.
Уплила рибина. Хай росте.
Рибина була маленька.
Хай.
Дивіться, цей гак піймав уже двох яршив, а мотиль свіжий. Пішов, як діти в школу. При тому, що ми не на ямі стоїмо, а на... Який страшенний цей судак. Як тільки окунця поставив. Хм.
Сразу двойний кльов і завалив. Супер удочка, супер кивок, супер окунець, супер рибалка. Брат, дай тобі цього окунця, він класно рулить. За хвилину два люля. Да. Ну що, я його випущу. Асистенс, будь ласка. Брат, ну якось зняти мені треба його з гачка.
Піймати треба.
З гачка зняти. Ну що, 300 грам. Вже 250. Ух! Да. Оце він. Це був він. Я нажав. Ай-яй-яй. Знімаю фільму. Да, він живий. Він живий. Три судака в акваторії. Я сьогодні. Синець який живий. Гагара тут ниряла і 18 метрів. Що воно тут ловило? Чухоньку. А ми сподіваємось на судочка, да, брате?
Судака.
Стояли на якорі, сплошні потери сьогодні. Сплошні потери. Ну. Ну. Уплила рибка. І гарно так уплила. Все, уплила. Слава Богу.